Всім привіт! Нарешті наважилась створити ютуб канал і зняти перше відео. Мене звати Віка, мені сімнадцять років, можливо, коли це відео вийде на ютуб, мені вже буде вісімнадцять. Живу я в Україні, навчаюсь на графічного дизайнера, закінчила перший курс, з вересня переходжу на другий. Я дуже обожнюю тварин, у мене є моя собака, її звати Тіна, вона десь там на задньому фоні, можливо, ви її бачите, можливо, ні. Я мала вам її показати. Це Тіна, їй вісім років. І вона думає, що я її замучила. Хоча я її не мучу, вона мене мучить. Також я полюблю дивитися фільми. Я зазвичай дивлюся якусь американську комедію. Я дуже люблю це дивитися. Мені здається, я всі американські комедії вже всі передивилася. Я коли заходжу на сайт кіно крапка ю а, я не знаю, що дивитися, за того, що все передивилася. It's so sad. Також я люблю американську музику, особливо Біллі Айліш, Лана Дель Рей. Взагалі я люблю багато різних, я взагалі меломан, але ці дві персони відіграють дуже велику частинку в моєму серці. До тринадцяти років я вважала своєю улюбленою порою року це літо, за того, що були довгі канікули, логічно, я гуляла і так далі, плюс в мене день народження. Але з тринадцяти років змінилося, і я дуже люблю зиму. Але коли я закінчила школу, я нас-, зрозуміла, наскільки прекрасна пора року осінь. Це просто навкруг естетика, запах кориці, можна робити стільки неймовірно фото, що осінь тепер відіграє дуже велику частинку в мене в серці. В ці пори року не холодно, не жарко, гарно, все естетично, той самий запах кориці, але зима залишається для мене особливою пора рокою. Я ще з самого дитинства хотіла знімати на ютуб канал, я думаю, це була в кожного мрія, коли всі дивились Міс Кеті, Міс Ніколь, Ніколь Crazy Family, Сестрички Лайф, Вікі Шоу. Я щось пробувала трохи знімати. Мої батьки були не згодні з цим, хоча, мені здається, я в них не питала, що знімала, але це краще не згадувати. Потім в десять років почалася моя ера Інстаграму. Мені дуже шкода тих людей, які застали цю еру. Будь ласка, забудьте це. І... Oh my God. Потім я пробувала в своєму інстаграмі вести, типа, блог, там, де були підписані якісь в більшості мої знайомі. Я це згадую і думаю, челік, ти що знімав, да? Але потім почалась ера слаймінгу.
No way. Я продовжила, продовжувала знімати. Я навіть стала щось трошки популярна в своєму місті. Ну, я не можу сказати, що це популярно, але мене дізнавались люди. Це було мило. Ну, звісно, там було не дуже багато, але все ж. Да? І я на цьому почала трошки заробляти гроші. Звісно, це було не мільйони, але мені здається, там, може, в місяць виходило десь, може, п'ять тисяч. Не знаю, може і менше з того, що ще ж товар закуплялася, всяке таке. Як ви зрозуміли, знімати я завжди любила і завжди хотіла, але завжди я боялася осуду людей в моєму навколишньому середовищі. В принципі, я і зараз цього боюся, але якщо я все ж таки захотіла почати знімати, то що буде, то буде. Я дуже хочу ділитися з людьми тою естетикою, яку я бачу в своїх очах, знімати, показувати, монтувати. Мені це дуже подобається. І я надіюсь, вам це сподобається також. На цьому ютуб-каналі я хочу бачити тільки влоги. Можливо, це буде ще якийсь контент, але зазвичай я хочу бачити влоги. Я дуже підсідаю на американських блогерів. Можете їх зараз побачити, вони просто неймовірні, вони, чесно, мені дають дуже великої мотивації, і саме через це я захотіла створити цей ютуб канал, бо мені цікаво дивитися, і я хочу щось таке викладати українською мовою, щоб людям було цікаво. Можливо, вам сподобається такий контент і від мене. У влогах буде про моє життя, про подорожі, якщо вони будуть, звичайно, про моє студентське життя. Воно в мене дуже насичене, і я думаю, хто хоче поступити на графічний дизайн, можливо, знайде для себе якусь інформацію, чи точно він туди хоче. Якісь кулінарні рецепти, все ж таки скоро почнеться осінь, а запах кориці, коли я говорила, він повсюди. І це просто неймовірно. Я думаю, що осінь і зима – це якраз пора року, яких треба готувати, пекти. Я хоч це не дуже часто роблю, але осінь і зима, та, я це роблю тоді. Можливо, на моєму ютуб-каналі будуть розпаковки. Я зараз часто почала замовляти з Temu. Я відкрила для себе такий сайт, колись до нього скептично ставилась, але зараз я зрозуміла, що там дуже легко повертати гроші за товари, які не оправдали твою реакцію, якість, щось таке. І вони реально повертають гроші, а не так, як на Аліекспресі, типу, ти маєш чекати місяць, що тобі це одобрять, тобі відправлять всю цю суму, можливо, десь половину, а там відправляють на easy peasy. Того, можливо, ще будуть розпаковки з Temu, ну, взагалі з різних сайтів. Це, в принципі, все, що я хочу бачити на своєму каналі. Якщо ви відчули щось своє рідне, що вам сподобається на моєму каналі, підпишіться, мені буде дуже приємно. Надіюсь, я буду довго знімати відео. Попереду багато всього цікавого. А в коментарях пишіть, хто ви, звідки ви, чим ви займаєтесь, мені буде цікаво почитати. На цьому все, я з вами прощаюсь, всім па-па, всім до зустрічі!